Да. Отак, мабуть, приємніше говорити про <laughs> самодисципліну.
Катя, якщо я побачу це в тебе в блозі, то все, відписка.
А багато хто не дуже любить слово дисципліна, тому що воно вже звучить напряжно.
Start on three. Three.
Це всього-навсього алгоритм дій. З кожною новою звичкою ви стаєте більш дисциплінованим.
Катерина Оніщенко.
Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Катерина Оніщенко, я виступаюча в фітнес-бікіні, амбасадорка брендів GymBeam, Better Me та ем два о, а також співведуча подкасту про фітнес GymCast. Всі промокоди зараз перед вами на екрані, всі посилання в описі до відео. В цьому відео хочу завести вас за куліси зйомок Fitness Academy. У GymBeam є свій YouTube канал, якщо ви не знали. І там багато цікавих, інформативних, корисних роликів. Вони всі коротенькі, але вони всі дуже змістовні і на різноманітні теми, пов'язані із спортом і здоровим способом життя. От, звісно ж, посилання на цей канал я залишу в описі до відео, тобто ви зможете спокійно потім, після того, як ви додивитесь моє відео, зайти і подивитись. Хочу показати вам, що ми знімали, <laughs> і ще поговорити з вами на одну дуже важливу тему – самодисципліна. У багатьох з дисципліною проблеми, але насправді це всього-навсього алгоритм дій і це всього-навсього звичка. А оскільки ви всі прекрасно розумієте, що звички формуються, звички набуваються, так само і самодисципліна з часом теж може набутись. Я, як людина, яка взагалі ніколи не вважала себе супердисциплінованою, я вам можу точно сказати, ось я цю навичку в собі розвила. І як я завжди <laughs> кажу в своїх відео, якщо я змогла, то зможете і ви. Так от зараз я вам буду пояснювати, як я це змогла. Можливо, щось з того, що мені допомогло на моєму шляху, дійсно допоможе і вам. Так що, що ви там робите? Заварюєте чайчик, <laughs> каву, а ми починаємо. Так, все. Офіційно заявляю, це останній раз, коли я початок у Роми Генія. Більше не буду. Mm-hmm.
You say slow down. I don't like to move too fast. It
Знаєте, бувають ранки, коли в тебе немає сил на кардіо. Але я все одно приїжджаю, я все одно збираюся, я все одно буду його робити. Другий момент, коли стає <laughs> дуже складно, це коли ти вже приїхала під зал і просто залишаєшся сидіти в машині, бо ніяк не можеш наважитись, бо розумієш, що наступна година буде дуже складна. Але в мене є лайфхак для самодисципліни, який мені допомагає в моменти, коли мені бракує сил, бракує якоїсь внутрішньої мотивації для того, щоб щось зробити. Я не даю собі довго розслабитись. Тобто, по суті, я почула цей лайфхак десь дуже давно в якомусь подкасті на YouTube. Взагалі воно було не про спорт. Мені так сподобалось, що я вирішила, що треба це використовувати в своєму житті. Значить, як це звучить? Треба просто уявити в моменти, коли вам щось впадло, коли у вас немає сил, ви не можете, от ви просто сидите і не можете наважитись зробити якусь справу. Наприклад, вам треба зробити щось, а ви відкладаєте це на останній момент, там скролите телефон, лежите, там, я не знаю, просто п'єте каву безкінечно, <laughs> знаходите сто п'ятсот варіантів, як прямо зараз це не робити. Так от, лайфхак називається «Ракета». Він заключається в тому, що в такий момент треба уявити, що ви ракета, яку зараз будуть запускати в космос. І вона запуститься рівно через п'ять секунд. Тобто ви не даєте собі можливості на зайві думки, на ще посидіти, ще порелаксувати. У вас є рівно п'ять секунд, щоб взлетіти і почати діяти. І цей лайфхак виглядає буквально ось так. Я сижу в момент, коли максимально не хочу робити нічого, і просто починаю говорити до себе: Катя, ти ракета, старт через п'ять, чотири, три, два, один. Поїхали. Ось, бачите, іду. Я і мій семи, семикілограмовий жилет. Ідемо робити кардіо.
Love that lasts in the past. I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares behind.
Найприємніше після кардіо просто сісти в машинку. Таке відчуття, що ми з кардіо просто зрослися разом. Не уявляю себе і свої ранки. Ні, хоча, що я брешу? Це дуже хорошо я уявляю <laughs> без кардіо. Знаєте, нещодавно виклала в TikTok відео. Був коментар про те, що як, як це вийшло, я вже ходжу в зал два роки і нічого подібного не бачу. Ну, по-перше, я ходжу в зал скільки? двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий. По-друге, я почала займатися бодібілдингом і змінила підхід до тренувань і до свого режиму, а це інший режим, ніж у звичайних людей. Восени? Ні, першого грудня. <laughs> першого грудня буде два роки як. Тому <laughs> те, що ви там два роки займаєтесь і ще нічого не бачите, це абсолютно ок, <laughs> якщо ви не бачите те, що бачите у мене. На питання «ну як?» Відповідь – режим. Просто монотонний, отой, що ви не любите, отой, який повторюється постійно, отой, який нудний. Але це режим. Режим, якого ти притримуєшся не просто коли ти перетинаєш, е, <laughs> поріг залу, а це з тобою з моменту, як ти прокидаєшся, до моменту, як ти засинаєш. Навіть у вісні є режим. <laughs> Ну, тобто це постійні тренування з певними вправами, певною технікою, певним, е, темпом виконання, певним відпочинком. Е, це харчування, е, яке не просто <laughs> інтуїтивне харчування, а це харчування для того, щоб тобі вистачало всіх макро-мікронутрієнтів, щоб, е, твоє тіло мало змогу класно тренуватися і мало змогу потім після класного, потужного тренування відновитися, бо м'язи ростуть саме в час відновлення. Коротше, це можна дуже довго <laughs> зараз лекцію читати. Е, My main point, моя головна думка тут про те, що секрету нема. Ну нема. Просто треба працювати. Не лише в залі, на кухні. Коли вас ніхто не бачить, коли ви одна з собою, ви маєте знати, що ви В режимі. Вибачте, після кардіо мій мозок <laughs> трішки тупить. <laughs> Хотіла якось по-розумному сказати, вийшло як вийшло. Ну нічого, якщо е, я якось зможу перефразувати свою думку, то далі ще ми до цього повернемось. А якщо не зможу, то напишіть в коментарях, чи ви взагалі зрозуміли, що я маю на увазі. Це зона блищить. Мікрофон давай.
Да, да, да. Якщо не буду щось Нічого, нічого, нічого.
О! Я сильна. Розумні речі зараз будемо знімати, да? Ви на каналі GymBeam. Сьогодні в новому випуску Fitness Academy ми розберемо гіалуронову кислоту. Разом з натрієвою сіллю, гіалуронатом натрію, вона утворює синовіальну рідину, свого роду мастило для наших суглобів, яке зменшує тертя між хрящами і полегшує рух. Саме завдяки їй ми можемо згинати коліна чи крутити шию без болі та скрипу. Але важливо розуміти, що її дія не обмежується лише суглобами.
Що? Володимир завжди готов. Що, вибач, вибач, Вань.
How I look.
You look great as um, Indian musta- mustache man. У, у Каті буде много.
Катя, якщо я побачу це в тебе в блозі,
Що?
то все, відписка. Я жартую. А ну поговори.
Потім, якщо побачиш це в влозі, то потім виставиш світло так, щоб в мене було подвійне підборіддя.
Я так, я так не вмію. Була зйомка там, де нам треба було зняти подкаст, е, типу, для студентів, які навчаються монтажу.
Ага. Ага.
І нам сказали, що треба поробити факапів. І це перший раз, коли нам сказали, типу, треба зняти так, щоб були факапи.
Ага.
А ми не, ну, типу, ми так не можемо <laughs> спеціально просто, типу, робити гірше.
Угу.
Тому ти кажеш подвійне підборіддя, я не зможу його так зробити.
Та ні, ми просто покажемо е, там, де, там, де, короче, водичка на кофточці.
У мене совість є, вообще-то.
Все.
Так.
О, конфузим тебе.
А, отак.
Ні, отак гарно. Отак, оконфузили, все.
Америка, you look great again.
Good morning, pineapple.
Камера on. Sound on. Please make some noise and off your mobile telephone.
Take your place.
Okay. Start on three. Three. Я же... Я...
<laughs> Я пишу.
Камери йдуть, звук іде, поїхали.
Привіт, друзі! З вами Катерина Оніщенко і ви на каналі GymBeam. Все, друзі, пока-пока.
Пока. Чекай.
Дякую вам.
Backstage. Goodbye.
Дякую вам за прекрасну половину дня.
Гарного.
Побачимось вже зовсім не скоро.
Гарної другої половини дня.
Дякую, дякую, дякую.
Пока.
Люблю ці дні, люблю, тому що дуже легко проходять зйомки, дуже швидко ми там все знімаємо. І, власне, ось, будь ласка, ось канал. Після того, як додивитесь цей відос, просто можете в описі під відео клікнути на посилання, перейти, подивитися там. Хотіла донести вам дві головні думки. Перша думка звучить так. Якщо нічого не змінити, то нічого і не зміниться. Те тіло, яке ви маєте зараз, той mindset, з яким ви живете, той спосіб життя, ті харчові звички, все це є прямим відображенням того, що ви толеруєте. Я пам'ятаю, коли я дуже довгий час хотіла там якось змінити своє тіло, змінити свій спосіб життя, я дуже довго просто цього хотіла. Я не знала, що робити. Але ось цього одного бажання було занадто мало, бо моє бажання, по суті, воно просто існувало в просторі, воно нічого не змінювало. Зміни почались тільки тоді, коли я почала їх робити. Тобто я почала дізнаватись. Я не знала, як це зробити, я не знала, як змінити себе, я не знала, як змінити свій спосіб життя, я не знала, як налагодити харчування, але я почала дізнаватись. Я почала змінювати своє незнання на хоча б пошук інформації для того, щоб отримати це знання, або людину, яка може дати мені це знання. Для того, щоб ви могли щось змінити в своєму житті, ви маєте бути готові, що вам треба почати змінюватись. І зміни ці можуть потребувати монотонних, постійно однакових регулярних дій. Ті зміни, які дорівнюють тому життю, про яке ви мрієте, тому тілу, про яке ви мрієте, тій роботі, яку ви хочете. Будь-що можете підставити. Ваш нуль поведінковий ви маєте змінити хоча б, хоча б на одну поділку в плюс, хоча б на одиницю наблизитись до змін, хоча б трішечки почати розбиратись, де шукати ці зміни, щоб врешті сукупність всіх ваших дій дорівнювала тому, що ви хочете мати. Інакше рівняння не спрацює. Вирішила перед тренуванням з'їсти швидких все ж таки вуглеводів. Вертаючись до... А що це в мене на... А. <laughs> Не можу, це в мене на голові. А це моя заколка, яка тримає мій об'єм. Ладно, будемо без заколки. Повертаючись, до речі, до м- питання... Якось красивіше треба кадр. Отак? Отак. Повертаючись, до речі, до питання про дисципліну. От, зараз буду їсти свій pre-workout meal, <laughs> pre-workout drink. От, е, хочу сказати, що е, в чому ще насправді, насправді, мені здається, слово дисципліна з одного боку е, багатьом хочеться її отримати, тобто вона ніби як бажана, а з іншого боку вона викликає у людей одразу відчуття, що це щось напряжне, типу дисциплінувати себе – це прям відмовитися від якихось приємних штук і робити, ну, <laughs> тільки працювати, працювати, робити якісь речі, які тобі треба. Да. Отак, мабуть, приємніше говорити про <laughs> самодисципліну. Так от, зараз буду мазюкати свій хлібець. Я можу сьогодні собі е- по вісім грам арахісової пасти додати на кожен хлібець. Це буде дуже смачно, шість грамів. Ну, давай ще отак. Оп. Спочатку я зроблю це, потім продовжу свою думку. Все. А, хотіла облизати, а не можна. Знаєте чого? Якби я зважувала арахісову пасту, отак з банки, онуляєш ваги і прям з баночки береш. Тоді, звісно, все, що залишається на ложці, це є мої грами, тому я можу її облизати. А коли я е, роблю ось так, тобто наношу на хлібець, який е, стоїть на вагах, то облизати ложечку я вже не можу, бо то будуть зайві грами. А багато хто е, не дуже любить слово дисципліна, тому що воно вже звучить напряжно, да? Тобі треба, типу, робити якісь речі, ти маєш відмовитись від <laughs> звичайного. А як же полежати на диванчику, а як же по, е, скролити TikTok, а як же то, як же сьо. Коротше, насправді саме дисципліна в тому та й криється, що ви самі е, влаштовуєте графік свого дня, і ви навіть туди можете вписати всі ваші procrastination епізоди, які вам хочеться. Просто повтикати в телефон півгодинки, просто полежати на дивані півгодинки.
Головне почати з найважливіших речей. От як я, наприклад, коли я кожен день складаю собі графік на день, щоб встигати все робити, і я починаю з того, що я пишу в тому графіку найважливіші справи, які я маю зробити, скільки мені на них потрібно буде часу. Я завжди їх виділяю жирненьким. Якщо треба, там десь ще знак оклику поруч ставлю. Всі інші справи вже розкидаю по дню. І таким чином в мене виходить багато всього встигати за день. От. І е, приклад такої самодисципліни, плюс такої самодисципліни якраз в тому, що, по-перше, ви все встигаєте, по-друге, е, ви потім ще й радієте, яка ви продуктивна людина. От. А щодо харчування, бо, здається, я взагалі почала з Б Ж В, да, і дисципліни, що ем, коли ви самі, ем, не хтось за вас, а ви самі е, собі прораховуєте харчування, то відповідно до вашого роду діяльності сьогодні, відповідно до вашої активності, відповідно до вашого настрою, ви можете собі додавати різні смаколики. Ну, для мене зараз на сушці ось це смаколик, щоб ви розуміли. Але він е, заздалегідь в мене прорахований, заздалегідь в мене все вписано в програмку і все е, чотенько вписується в мої Б Ж В. От. Тому насправді я скажу, що самодисципліна – це на перший погляд може здаватись чимось дуже складним і непідвласним вам. Але, по суті, це прості звички, які ви додаєте в своє життя, і вони з вами залишаються, і таким чином з кожною, з кожною новою звичкою ви стаєте більш дисциплінованим. М-м-м.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real.
Вибори, які ми робимо щодня, формують моделі нашої поведінки, які в свою чергу формують те, ким ми є. Ще раз, вибори, які ми робимо щодня, формують моделі нашої поведінки. А вже ці моделі поведінки формують ту особистість, якою ми є. Якщо говорити простими словами, на прикладі спорту, ви е, там хочете регулярно займатися спортом, але, але ви цього не робите по якимось своїм причинам. Щодня, замість того, наприклад, після там роботи, замість того, щоб піти на тренування, ви обираєте те, щоб приїхати додому, <laughs> лягти на диван, включити там улюблений серіал, не знаю, ютубчик, подкаст, все що завгодно. Або ви обираєте зустрітись з друзями на півко, <laughs> або з подружками на вінішка. Тобто, розумієте, ви завжди кожен день робите якийсь вибір. І вже <clears throat> від цього вибору залежить те, що ви будете робити, ваша поведінка. І вже від того, як часто ви повертаєтесь до цієї поведінки, залежить те, яка ви є особистість. Тобто ви не можете назвати себе спортивною людиною, якщо замість того, щоб піти в зал, ви тричі на тиждень обираєте е, потусуватися з подружками на вінішка. Розумієте? І у вас може через це сформуватись думка, що ви просто людина, яка не здатна е, дотримуватись режиму, яка не дисциплінована. Хоча насправді ви просто людина, яка не робить цього вибору для себе. От і все. Якщо ви, наприклад, натомість дасте собі якусь обіцянку, там, що цього тижня я обіцяю собі тричі після роботи заїхати в зал потренуватись. І якщо ви дотримаєтесь цієї обіцянки, то врешті вже за тиждень ваша особистість зміниться, тому що минулого тижня ви були тією, в якої нема дисципліни, а цього тижня ви вже перетворились в людину, яка з'являється в залі, не дивлячись ні на що, бо дала собі таку обіцянку. Уловлюєте, улавлюєте різницю між цими людьми, між цими особистостями. Так само, наприклад, з харчуванням. Е, коли, наприклад, в нас відбувається якесь емоційне переїдання, да, якийсь стрес, щось погане сталося, і дуже часто люди зриваються на їжі, там, е, не знаю, пережили якусь погану подію або е, ну, щось просто погане в житті сталося, <laughs> о, починаємо плакати, я теж хочу шоколадку, шоколадка – це те, що мені допоможе. Але, по суті, шоколадка ж не вирішує проблему. Ну, типу, так, вона підніме вам настрій, але проблему, через яку ви стресуєте, вона не вирішує. І, і виходить, що якщо б натомість ви почали приділяти своєму емоційному стану, ментальному здоров'ю більше уваги, якби ви там е, почали якось вивчати свої стани, читати літературу, слухати подкасти, працювати з психологом, робити якісь медитації, аналізувати свою поведінку, аналізувати свою реакцію в певні стресових ситуаціях, то вже З людини, яка кожен раз при мінімальному стресі зривається на їжу, з людини, яка має ось цю, ось цей паттерн емоційного переїдання, ви перетворюєтесь в людину, яка працює над своїм емоційним станом і не дає їжі контроль над своїми емоціями. Розумієте, в чому різниця? Тому від кожного нашого вибору і залежить те, ким ми є насправді.
Us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares behind.
Дякую вам всім, що додивились це відео до кінця, аж до цього моменту. <laughs> Я вважаю, що е, це заслуговує вподобайки. Тож я вам ставлю вподобайки, я вам дякую за це і нагадую, щоб ви також ставили мені свої вподобайки, підписувались на канал, не забували тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати майбутні відео. А майбутнє відео буде дуже-дуже цікавим, адже я вас заберу за лаштунки зйомок нових випусків подкасту GymCast. Цей день настав. Ви дізнаєтесь, чи вживаю я стероїди, чи ні. Бо знаєте чого? У нас в гостях сьогодні буде ендокринолог, який я покажу свої аналізи. І не забувайте, будь ласка, що чого б не торкалась ваша дисципліна, чи це ваші цілі в тренуваннях, чи це ваші цілі в харчуваннях, чи роботі, чи будь-чому іншому, тільки в ваших руках дійсно змінити себе як особистість і перетворитися в дисципліновану. Або дисциплінованого. Як завжди, пам'ятайте, якщо я змогла, то зможете і ви. Пока!
Oh, should've let me speed it up. You could have had more of me. And now the time has passed. I see why we were lonely. Should've let me speed it up. You could have had more of me.